Зима відступає, і з весняним теплом ми зустрічаємо другий сезон Ліги гумору міста Дубно. Чекаємо вас двадцять восьмого лютого у районному будинку культури о п'ятнадцятій нуль нуль. Вас очікує море емоцій та позитиву, тому що у другому сезоні кількість команд перевалила за двадцять. Ви зустрінете команди минулого сезону з новим репертуаром та безліч нових команд з нашого міста і не тільки. Ну що ж, поки команди завершують підготовку до фестивалю, давайте ми поспілкуємося з новими командами.
Представтеся, будь ласка.
Команда ка ве ен.
Да.
Е, чому називаєтесь ка ве ен на Лізі гумору?
Ми команда вашого настрою, ми вас смішимо, ви смієтесь.
Да.
Яка головна фішка вашої команди?
Бурса. Ми поводимо себе як бурса.
Бурсітет. Я поняв. Е, які книжки читаєте?
Е, мотиваціонні.
Тута ступор.
Вроді.
Пушкіна. Да. Колдом, Пушкіна.
Ага, Пушкін. Все, це, це єдине, що ми знаємо просто.
Ні, я сказав, типу, це.
Е, ну то що, голова, голова. Далі запитання. Що п'є корова?
Воду.
Да.
Точно воду?
Молоко.
Як яка?
Ну, ну молоко ж правильно сказав.
Ні. Е, корова?
Молоко.
Є.
Ну корова, ну то ж молоко.
Молоко. Молоко, правда.
А, ну да.
Ну так що, ну що ти ж, ж вопрос якийсь, ти ж без бурси, ти знаєш, що молоко. Ем, якби у вас була можливість звернутися до Зеленського, що б ви йому сказали?
Хай приїжджає до нас, дасть нам мільйон гривень і не йде в президент.
А, тобто не йти йому президент.
Ні, хай не йде, бо
Знаєте, цікава ситуація. Всі кажуть, всі команди, які я, я, яких я брав інтерв'ю, кажуть, що йому не стоїть йти президентом.
Не всі.
Чому? Чому ви так думаєте?
якщо він піде, Україна і весь світ помре без юмору, він ж один його, такий бог юмору, як би сказати.
Ну да, він ж, отак можна сказати.
Я поняв. Чому саме ви маєте пройти у фінал Ліги гумору міста Дубна?
Ну а хто, якщо не ми? Ми ж.
Якщо не ми, то ніхто.
Хто, як не ми справимось ти?
Ми ж все-таки бурса. Ну дивися, по, посудимо так, якщо ми не пройдемо, то капець їм команда.
Угу. Я поняв.
Знаєш що?
Чого?
Бурса всіх поб'є.
А, ну бурситет, ну, назначить стрілу і все, всіх порвуть.
Да.
Якого тренера ви б хотіли мати у своїй команді?
Несту.
Да.
Несту?
Да.
Чому саме так?
Він товстенький.
Бо він, коли ми до нього підходимо, він завжди каже, йдіть нахер від мене.
Ну і він товстенький, риженький, як кот.
Коротше, класний чувак, да?
<laughs> Да.
Вроді да, да.
Представтеся, будь ласка.
Команда Дубенського медичного коледжу
Д Н К.
А чому саме так називаєтесь?
Ну, бо в кожної людини є Д Н К, і так само ми хочемо, щоб наша команда запам'яталася всім.
Е, яка фішка вашої команди?
Довгі ноги.
Я не буду. Ну, наполовину.
Ем, які у вас враження від Ліги гумору міста Дубна?
Самі найкращі.
Так.
За це нам заплатили.
Яка ваша улюблена команда в Лізі сміху?
Ті, що приїжджають в Дубно.
Отдыхаем вместе.
Ті, що приїжджають в Дубно.
Угу. Ще раз повторіть.
Отдыхаем вместе, ще раз, да?
Ні, ті, що просто ті, що приїжджають в Дубно.
Ем, які у вас плани на фінал і на взагалі Лігу гумору?
Аби туди дойти!
Да.
Ну, своїми ногами можна йти.
Нам це вдасться за чотири кроки, так?
Ну, десь думаю, так.
За чотири кроки.
Е, яка ваша улюблена книжка?
Абетка. Тільки на букві Р. Ми перестали.
Не надо, не надо!
Якби у вас була можливість поспілкуватися з Зеленським, що б ви йому сказали?
Відмінне З Н О після.
Обше відмінь, обше відмінь. Все.
Йому ж його здавати.
Представтеся, будь ласка.
Команда без логіки.
А-а-а. Взагалі це без логіки, а не без логіки.
Це капець. <laughs> Чому саме так називається ваша команда? Тому що наша електрика. <laughs> Далі. Е, чому саме ви маєте е, пройти у фінал Ліги гумору міста Дубна?
Тому що мама сказала додому без
Тільки мамці не кажи.
Які книжки полюбляєте читати?
Я електрик, я не читаю.
Ну, типа, та, що лежить у мене на дворі.
Коротше, дивись, ти сидиш, а, ладно.
Я сижу.
Значить, зайшов в туалет, там газета лежить, і це воно, коротше, це освіжитель.
А. Ну, я, я вдома, о, я, я вдома освіжитель читаю, якщо що.
О, нормальна тема.
Класно, класно.
Да, дуже інтересно, кстати, там карбонат, все як має бути.
Я поліглот,
Хімія вообще, типу.
Да. Питання, якби ви мали можливість звернутися до Зеленського, що б ви йому сказали?
Не йди президентом, не йди, не йди.
То не твоє.
Ні, чесно, ні, так чесно по-людськи. Мені тебе шкода.
<laughs>
Його заклюють! Його заклюють! Ми.
Володимир, ми зробили все можливе, щоб ви пройшли, але бачу, вас агітації ноль. Яка головна фішка вашої команди?
Покерна!
Я не поняв, тема.
Покерна фішка.
У нас є селюки, в нас є неправильної орієнтації чоловік.
Йой,
Красива дівчина.
Миролоща Сіті! Представтеся, будь ласка.
Команда Баби Гром.
Баби Гром. А до чого хлопці Гром?
Ми грома не баба.
Хлопці нас доповнять.
А, ви баби, а не Гром. Я понял. Хорошо. Е, яка фішка вашої команди?
Ну, я думаю, ти замітив. Сила, потужність, мощь і два балани.
І красота.
Да.
А, вы красота, да. да. Я теперь понял, все хорошо. Ем, що п'є корова?
А корова вообще щось п'є? А може і водку даже?
Корова щось п'є?
Може, якщо, конечно, її налити.
Ммм, налити, я зрозумів. А які книжки читаєте?
Різні.
Які різні?
А даже про
Пригодницькі, детективи, про кохання.
Еротика.
Вау, про кохання. А які про кохання любиш читати книжки?
Дівчата про кохання.
Про Гітлера.
Друга вітчизняна війна.
Да. Там саме кохання, саме те.
Чому саме ви маєте пройти у фінал нашого конкурсу?
Тому що ми баби.
А, баби Гром, я понял, хорошо. Придумайте якийсь жарт саме зараз.
Якщо моя бабця була б тут, вона б сказала: о, боже мой! Вони пройдуть саме фінал.
Якщо б у вас була можливість поспілкуватися із Зеленським, що б ви йому сказали?
Хай не йде на, на вибори.
Чому? Чому ми, чому всі кажуть, що він не йшов на вибори? Він наш майбутній президент за всіма показниками і рейтингами. І ви кажете, що він не йшов на, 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 на вибори.
А моя можливість. А ти чесно йдеш?
Чесно, він же навіть зареєстрований, ну щоб ви понімали, да? Він же все, він же кандидат.
Але перший Порошенко, правильно? Але...
На першому місці Зеленський, на другому місці, на місці пані Юлія, на третьому місці Порошенко.
Ну, тоді, якщо ми її побачимо, треба сказати йому, що він йшов вперед до своєї цілі.
І, і проспонсував Лігу гумору міста Дубна. Представтеся, будь ласка.
Ми команда несумісні.
А чому саме так називається ваша команда?
Тому що ми виглядаємо як дітки, а жартуємо серйозно.
О, яка фішка вашої команди?
Наша фішка
В тому, ну, типа, що ми всі з різних класів, у нас різне захоплення, отак.
Я зрозумів.
Щоб завжди були веселими.
Ем, якби у вас була можливість поспілкуватися з Зеленським, що б ви йому сказали?
Це хто?
Зеленський?
Я би йому так сказав. Вова, я за тебе.
А.
Я за тебе, я, я в тебе вірю.
Ми з тобою, Вовчик.
Я, я в тебе вірю, ти...
Навчи мене жартувати. А хоча ні, я вмію.
Будь нашим тренером.
Кого ви бачите своїм тренером?
Ну, ми бачимо, ми можемо бачити Миколу Хомича або Олександра Палія.
Олександра Палія. Саша, Сашик, Сашечок. Це буде сильна команда. Представтеся, будь ласка.
Команда без паніки.
Без паніки!
Чому саме так назвали вашу команду?
Бо ми дуже панікували.
Дуже панікували. Якби ви мали можливість звернутися до Зеленського, що б ви йому сказали?
Угу.
Шановний Володимир Володимирович, як його там, Володимир Зеленський. Отак, знаєте, коротше, Ліга гумору в Дубно є. Треба бабки. Ну скиньте, що вам там жалко, двісті тисяч гривень якісь там чи що, ну. Ну, будь ласка.
Але не знаю, що під час гри з тобою може статися. Коли на себе
Представтеся, будь ласка.
Команда Уолл-стріт.
А-ха-ха-ха. Е, розкажіть, будь ласка, фішку вашої команди.
А, типа її нема.
Ясно. Що п'є корова?
Ну, в мене в селі вона пила відходи.
Вау. Нежданчик. Хорошо. Е, які книги полюбляєте читати?
Букварик.
Закордонні.
Букварик. О, спасибо большое. Тоже моя любима книжка, тож тільки читаю її зранку до ночі. Якби ви мали можливість звернутися до Зеленського, що б ви йому сказали?
Сказали, що політика це не його.
Ем, чому саме політика, а не Зеленського? Чим він вам не подобається як політик? Як на мене, це наш майбутній президент.
Ні, ну можливо, в нього і все вийде на посаді президента, але в юморі, мені здається, він був краще.
Та нормальний пост, що ти хочеш?
Е, зустрічне питання. Ви команда Ліги гумору в Дубно, але яка ваша найулюбленіша команда в Лізі сміху в Києві?
Стадіон Діброва.
Ну, а чому саме стадіон Діброва? Мені дуже сильно подобається ю ей пі Тернопіль. І дуже подобається команда «Отдыхаем вместе».
Ні, вони стадіон Діброва, тому що е, вони більше нам імпонують по стилю.
Загорецька. Загорецька — це ж Бог, це ж Бог, саме натуральний Бог.
Ні, я, я не спорю, Загорецька прикольна команда, але вона більш на розмовному стилі.
А оцей. Добрий день! Що вам не нравиться чи що?
Добрий день.
Добрий день!